Всім привіт! Давненько не знімав огляди. Останнім часом мене зацікавила тема річних наборів, тому вирішив зняти про такий цікавий набір. Буквально вчора його отримав. двадцять другого року Specimen Set Swift Fox. Це канадський річний набір монет в спеціальній якості чеканки, так звані Specimen. Тобто такою чеканку, таку чеканку практикує фактично в наборах тільки Канада, наскільки я знаю. Ось так він виглядає, поставляється в таких коробках. Що всередині, я зараз покажу. Опа. Все культурненько. І ось така книжечка шкіряна. Ось тут рік, тобто можна поставити це як книжка. Відкривши, ви бачите сам річний набір в якості чеканки Specimen Set. Це така чеканка між Brilliant Uncirculated і Proof. Тобто в них є так звана Specimen в Канаді. Монети реально круті, ну, виглядають бомбезно. Ось особливо ці. Це йде такий як Loonie coin, типу індивідуальна монета в наборі. Кожного року там міняється тваринка. Ну і два, два долари канадських, це ж взагалі круть. Тобто якість у них ось а ззаду як виглядає королева. Дуже крутий набір. Мені сподобався в такому шкіряному чохлі. З того боку шкіра, екошкіра. Тут такий бархат. Так, і що у нас є в вкладення? Так, що у нас тут пише? У нас тут пише, пишуть характеристики монет і тираж монет загалом. Тобто тираж таких наборів тридцять тисяч штук. В якості чеканки Specimen. У нас тут вісім чотириста п'ятдесят шість. Ось тут індивідуально розписано по кожній монеті, ну тут не будемо вже вникати. Покажу вам знов цю красоту, ну бо я побачив, що його перший раз, був дуже приємно вражений такою якістю чеканки і взагалі мені дуже сподобалось, коротше, так можна сказати. Чи то може я просто так фанатію зараз від наборів, що мені подобається, але здається круто. І подача класна, така книжечка. М'яка. Тут вона ось так перекладається.
Прикольно, не знаю, буду знімати, напевно, відео про річні набори, так як, ще раз повторюсь, ця тема мені зараз дуже-дуже близька і подобається найбільше. Маю достатньо матеріалу, щоб знімати, тому якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.